Як гідромасаж у СПА-басейні допомагає розслабитись після роботи? Уявіть, ви повертаєтесь додому втомлені, зі спазмами в спині та напругою в тілі. Один крок, і ви в теплій, бурлячій воді, де кожна струменева форсунка працює на ваше розслаблення. Гідромасаж – це не просто приємна функція, це потужний засіб проти стресу. Направлені струмені води масажують ключові м'язи, знімаючи напругу, спазми і м'язові затиски, які виникають після довгого сидіння чи фізичного навантаження. Тепла вода розширює судини, покращує кровообіг і сприяє виведенню токсинів. Ви не лише розслабляєтесь, ваш організм очищується, а тіло відновлюється швидше. Гідромасаж також активізує лімфу, підвищує тонус і навіть допомагає при головному болю. Регулярне використання СПА вдома – це не просто релакс, а турбота про здоров'я, сон і емоційний стан. І найголовніше, усе це доступно просто у вас вдома. Без черг, без поїздок, без зайвих витрат часу. Ви заходите у власний СПА і за п'ятнадцять хвилин повертаєтесь до себе оновленими. Зверніться до Spa Galaxy, і ми допоможемо створити у вашому домі справжню зону відновлення та відпочинку. Підпишіться, щоб не пропустити ще більше корисних порад щодо СПА.